Цікава для мене ідея знайшов. Е, працюю дизайнером. І в мене на роботі дуже рідко, коли ми робимо е, якісь ці е, логотипи, якісь значки, іконки. Весь час я пробую якісь класні іконки зробити, потім то не цінується, на жаль. Подумав, чому би не почати робити щось для себе, просто собі гратися з різними сторінками, інфлюенсерами українськими і робити для них міні-іконки. Е, я недавно сидів над своїм брендингом і, і робив собі якусь таку міні-іконку, яка буде пізнаватися здалека. І, по суті, чому би не попробувати просто рандомних стрімерів або ютуберів. Напишу в чаті просто великими безплатно. <laughs> О, добре. Давайте знайдемо когось, для кого можна сьогодні зробити іконку. І, і будемо собі просто нажимати потрохи. Е... Я знаю, кого я зроблю. Добре, мені треба в браузері відкрити сторінку. Open image in new tab. Надіюсь, він не проти буде. Є? Є. І два рази мені додали. Добре. Ютубер називається DeDeDemon. І можна попробувати для нього зробити іконку. У нього було прикольне відео, де він е, кепку носив з цими. Е, з рожками. Попробуй зробити просто скрін. Можна починати. Е, свою я забираю. З того, що я бачу, він дуже часто використовує фіолетовий колір. У нього фон часто фіолетовий є. То візьмемо йому якийсь колір такий. <laughs> Не знаю, що з того вийде. <laughs> Що можна зробити? Ті рожки прикольні. І там якийсь значок є такий, тільки я не до кінця знаю, що з цим значком. Зробимо йому з такими квадратниками. Пап, пап. Ем... Він весь час в окулярах? То дай окуляри йому забабахаємо. Fuck, я не знаю, як це зробити правильно. Блін, на full screen його лице. Тут він без окулярів. Ну, але добре, менше з тим. Пам, пам, пам. Хай це буде окуляри. Бороду йому дамо. Добре, тепер ті фігури. І дамо їх не на stroke, а на fill. Ей, класно виглядає.
Добре. Е, ще одну штуку можна поправити, щоб воно не зливалося, то тут відрізати чуть-чуть. Краще. Угу. Думаю, що так. Добре, тепер copy-paste, horizontal. Пам. То видаляємо. Колір цього. Сюди. Угу. Nice. Я думаю, то можна назвати готовим. Е, робили. Пєц, майже три години. Добре, я навіть не, не помітив, як час пролетів. Зробили ми іконку для DeDeDemon. Пробували ми, щоб вкомпонувати цю частину з, е, з рогами і з навушниками, так що вийшло. Спочатку я пробував зробити з гербом щось, але воно здалека буде занадто маленьке. Окуляри зразу зловилися, з ротом були трохи забавки. Потім я вирішив, може, забрати ніс. Думав зробити версію з рогами злого і з навушниками доброго, але потім поєднав дві версії, вийшло щось таке. Я думаю, вийшло дуже прикольно, мені подобається. Я, напевно, кину на цей, на Discord його. Подивимось, що скаже він, що скажуть. Що скаже його взагалі ком'юніті, може їм сподобається. Може він захоче собі його використати навіть. Чесно кажучи, я тільки радий буду. Я робив це тільки для себе, так щоб просто цей. Якось розгрузити свої вихідні. О. Так що, е, дякую всім, хто зайшов на стрім. Дякую за перегляд. І ще точно побачимось. Па!